Вам зараз смішний інтернет. Усі таблоїди світу ще довго обговорюватимуть розставання цієї зіркової пари ведучих. Один з них пішов, інший знайшов у собі сили, аби залишитись. Смішний інтернет. Тепер дивіться.
Доброго ранку! З вами рубрика «Смішний інтернет» і я її ведучий Vitalii Седюк. Так, тепер я один вирішую, що в інтернеті смішно, а що ні. Тож вперед! Проблема з ГМО стоїть дуже гостро. Сумніваючись у якості продуктів, українці все менше купують їх у супермаркетах. Серед таких обережних споживачів і кіт Тимошка. Продуктам з прилавків він не довіряє, купує виключно у виробника. Далі уривок з фільму «Ігри шпигунів». Агенти англійської розвідки спіймали пухнастого американського шпигуна. Але той навідріз відмовляється розповідати розташування стратегічних заводів з виготовлення валер'янки. Єдиний спосіб розговорити шпигуна – вода. Жах. Але кіт тримається як може. Для когось вода – найжахливіша кара, а комусь тільки її подавай. Герой мого наступного відео настільки любить купатися, що навіть співає у душі. Ви думаєте, що першими космонавтами були Білка і Стрілка? А от і ні. Насправді, першим космонавтом в історії був український кіт Трофим. Дивимось. Це раритетне відео «Америка. Мис Канаверал». До старту Трофима залишилося лічені секунди. Раз, два, три, пуск! На жаль, до орбіти котик так і не дістався, тому про цей політ майже ніхто не знав. Чергова сенсація. Цього разу зі світу спорту. Міжнародний олімпійський комітет вирішив проводити змагання не лише серед людей. Тепер учасниками олімпіад можуть стати тварини. Це відео з олімпійської бази українських качок-бігунів. Триває останнє тренування перед вирішальним забігом. Видно, що тренер навіть не хвилюється. Він твердо переконаний у перемозі української Леді Гаги від спорту.
І знову про новини з табору українських олімпійців. На ваших екранах команда котів-синхроністів. Води вони бояться, тому усі тренування проводяться виключно в приміщенні. Продовжуємо спортивні новини. Погода іноді підкидає нам сюрпризи, але те, що сталося на тенісній базі під Києвом, здивувало навіть бувалих спортсменів. 5 квітня просто з неба на корти повалився град з тенісних м'ячиків. Тенісисти сховалися у будівлі, і лише пес Кортик, якого привчили подавати м'ячики, несамовито радів своєму щастю. А тепер увага всіх власників домашніх котів. Вони занадто агресивні, нападають зненацька, кусають за лапи. Купуйте приборкувач пухнастих агресорів ПЕС 119. Тільки но погляньте, як майстерно він працює. І це були всі ролики, які я підготував. Традиційно кажу вам, прощавайте. Мене ви більше ніколи не побачите. І хто знає, можливо, цього разу мої слова будуть пророчими.